Свята Богородиця світу дала Христа у цей благословенний день маленькою дівчинкою у Божий храм увійшла, віру там святу для себе знайшла, стала Богородицею Пресвятою, виповнилося пророцтво її життя земного. З днем Введення у храм Пресвятої Богородиці вас вітаю, жити у здоров'ї, мирі та любові бажаю вам. Хай Богородиця благословляє і віра в Бога береже й зміцнить. Хай із цим днем завітає свята Божа ласка і почнеться світлий та сонячний шлях у вашому житті, наповнений щастям й благодаттю. Зі святом!